Вишиванка – символ. І сьогодні ми її сприймаємо як оберіг від страшної біди, від ворога. Віримо, що переможемо, віримо, що зупинимо, віримо, що відвоюємо і свою землю, і право на те, щоб Україна існувала, щоб вона була демократичною, сильною державою, європейською, щоб кожен день були свідомі того, що ми українці, що є в нас держава Україна, що є народ, який необхідно буде боронити сьогодні, завтра, і обов'язково перемогти. Слава Україні!
Вишиванка не лише оздоблює нас ззовні, вона відображає нашу історію, наші цінності та дух. Вона є символом солідарності та єднання, що об'єднує нас у спільній меті захищати нашу країну та забезпечувати безпеку для всіх її громадян.
У кожної нації, у кожного народу, у кожної держави є державні символи. Це прапор, це герб, це гімн. Завжди вишиванка була символом нашої непокори. Згадуємо про це, згадуємо, що наша вишиванка – це наш код, який нам не дасть вмерти. Ще не вмерла Україна. Слава нації!
Смерть ворогам!